Да, Вітальон, що він тут наробив? Бачите, який він у мене ризикує. Розкрутив усе геть, ужас. Ну, такі діла роблять на станції. І шланга міняв, теж сам, самі купляли, підбирали. Вирізав все, тому що антифриз лився, все. Зробив уже нормально. На станції здерли п'ять тисяч, да і все. Ну, це лампочки, якщо не буде ближнього світла, то треба буде вже до електрика, бо це ж машина не, не проста. Він не зробить, треба комп'ютер. Да. Да, да, да. Да, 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 да. Да, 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 да. Не замерз? Такі хлопці ходять всякі моднячі. А чи ж? Може, закритий вже магазин? Чи до скількох?
Ще й Даня вцепився і
Угу, і Данечка теж. Я з тобою, мама, по лампочки поїду. Щось ти не такий їх купив, як це так?
Тут ця фара її, ну,
Не кричи.
Знаешь,
То що ти, Вітальон, розібрався, що таке? Світить лампочка?
помнишь этот Кузя у Витьки?
Вже світило.
А що то там було, не знаєте? Чи ти не знаєш?
Пошатали контакти, окислились просто.
Mm.
У Витьки Кузя, пекинес тоже. Знаешь, что он мелкий?
Доброго дня, друзі!
Починаємо сьогодні з вами відео із а, бабусиних коржиків. Ну і з маминих. Мама теж завжди так моя робила дуже швидко. Рецепт у мене, як завжди, простий, все на око. Я зробила на кеф-, на кефірі. А, кефір налила в миску, щепоточку солі, ванільний цукор, соду неповну чайну ложечку і цукор такий, ло-, дві ложки. І трошки линула олії, і сто грам сьогодні розтопила масла сливочного. І одне яєчко взяла, ось ще вставила на зверху помазати, оце добавила все, замісила тісто, і ось воно в мене ось отаке го тістечко. І порізала так ножиком гарно, узорчики поробила. Ну, можна тут ці ще я зроблю вилочкою. Посиплю цукром і трошки корицею. У нас Нікіта дуже любить корицю. Данечка теж, але іноді він не хоче. Ну, хто який захоче, такі будуть і їсти. Так що ось такі в нас сьогодні будуть мамині, бабусині коржики. Простіший рецепт. Ну і смачно, що там казати. До чаю то, що треба. І так, перекусик. Ну, і відправлю, звісно, духовка не така, знаєте, яка духовка? Газова, щоб електро, щоб і верх і низ, то красота була б, а так? Що буде, те буде. Вони трошки тут скоріше готуються, печуться, а верх трошки довше. Але я думаю, зараз я налью ось таку тарілочку, спеціально у нас тарілочка, я водички поставлю на низи, і хай печуться. Все, змазую, посипаю цукром і відправляю в духовочку. Бачите, що робиться? Поперевертала, мусила перевертати. Тут уже, бачите, вони готові, а тут не готові. Що буде, не знаю. Звісно, вкусні є. І можна сказати, що вони м, вже готові, тільки що вони зверху білі. Ну, та духовка. М. Ну, так, добрущі. Вам не передать даже. Ну, це вже їх треба виймати. Тоді будуть перепечені. Ну, це саме таке добре, вони дуже м'ягусінькі.
Одненького з'їм. Хватить мені поки. М-м-м. Це ж не то, що я обманюю, чесно. Дивись, які гарячущі, а він вже спечений. Ну, ті, що зверху білі, ну то що? Я зараз виключу, аби не згоріли. Вони готові. Вихолонуть, можна пудрою посипати і все. Семочки жару. Вчора на базарі купила двадцять гривень півлітрова баночка. Бачите, масляна. Така не дуже велика і не дуже маленька. Я капнула одну капочку олії і посолила. Ну, вчора теж жарила, тільки не солоні були. Нікітка каже, ви посолили б, то вони були б. Я кажу, я знаю, але на ніч не треба, тому що буде хотітися води. Ось такі сімочки. А це я трошки взяла, в мене була морквочка і цибуля, трошки не використала. Мене не пропадає нічого, я вам вже казала. З вчорашнього дня стояла, я взяла, чуть добавила ще капусточки дрібненько порізала і чуть-чуть, як її піджарила на сковорідці. І ось порізала лаваша смужечками ось такими. Чуть-чуть намажу майонезом, взяла ось такі маленькі, може діти захочуть, вони хорошо прожаряться, ну підсохнуть, і буду на плиті, в сковорідці накривати кришечкою і не буду нічого олійку додавати, нічого не буду. І отак сосиску, сир, чуть-чуть майонезу, ось ту капусточку із цибулькою, з морквочкою, потім наверх сосиску <clears throat> і чуть сиром. І все, ну, буде так смачно. Піду я зараз до Вітальона, бо Вітальон займається вчора до, допоздна, я вам не показала, там він світло робив, вже дуже було пізно, не встиг скрутити, ще їздили на базар, закльопки якісь купляли. Це взагалі все таке дорогуще, що якісь такі малесенькі закльопочки, там де фара і де бампер по десять гривень. На триста гривень треба було їх покупляти, щоб новенькі їх поза... ну, щоб позащолкувати, поняли. Так, але добре, що зробив сам, переживав, звісно, його ж на цій іномарки немає ніякого досвіду, але зробив і світло є. Вже все є світло, десь пропало світло ближнє, зробив, молодець.
Такі получилися коржики. Бачите, ось такі. Я їх поперевертала, нічого страшного немає. Зато вони не згоріли знизу. І все добренько. І узорчик вийшов, все. Ну, не кажіть тільки, що там, може, вони не такі гарні, але я вам скажу, не у всіх гарна врода, як у чоловіків, так і в жінок. Не головне, щоб була краса, гарна врода. Не із красою жити, а із душою доброю. Так само, може, там щось, коли ми готуємо, воно не дуже гарне виходить. Ну, я не вважаю, що не гарні. Мені гарні. Ну, але, знаєте, буває, немає краси, а душа добра. І це головне. Так само і їжа. Колись на... я розумію, що колись, коли воно гарне, то здається смачне, але не завжди так. Нас колись у столовій, коли ми навчалися, нас вчили. От ви робите желе солодке, чи кисіль, чи от ви щось печете, готуєте, навіть той супчик. Треба, щоб завжди був як апетитний вигляд, щоб був колір. От супчик я люблю, щоб він був жовтенький, щоб він був не білий. Тоді, звісно, тоді е, появляється як у людини апетит, тому що воно гарне. І навіть коли м, людина погано, от буває погані такі, знаєте, є діти до їди, люди перебирають дуже гарно, от, гарне воно таке, знаєте, колір насищений, червоний, там, знаєте, салатовий, жовтий. І ми накидаємося на ту їжу, якось ми їмо. А буває так, що от воно, знаєте, таке блідне, негарне, і, здається, його не хочеться їсти. Буває і так. Ну, ми не перебираємо. Зараз дуже не той час, щоб ми були такі, знаєте, до всього. Для мене це не головне. Для мене ось я взяла, одломала, білесеньке, бачите, пішненьке, і я їм. Ой, діти їдять. Кусаються то, що треба. М'ягенькі. Що ще треба? Варенью, машти, вишня, черніка, смородина, повідло, повідло з виноградом і їжте. Пийте молочко, пийте чайок. Так що всім приємного. Все буде добре. До побачення, друзі. А прийшла до Вітальона.
Да, доброго дня всім. Я закінчив, що я вже.
Ага.
Що?
Світ горить, все, все нормально. Зробив. Що ще? Тормоза є, повороти є, стопи горять, все горить. Сідай і їдь.
А ну покажи, заведи.
А.
А, ти акумулятор отсоединив?
Ну так, я просто поціняв наші. Лишні це ж позабирай.
Все скрутив.
Да. Там.
Важко було вчора починати, скажи. Ой.
Ну, як не знаєш, з чого його почати.
М.
Хотів же ж так.
Коротше, молодець. Коли забери цього, щоб було приліплене. Заліз да забери, а чого воно там? Там кусочок, воно на скотчі.
Що?
Оце ця штука портить, зачем вона всередині?
То потім.
Машина мінівен, семимісна,
Японська вже.
японська, Mazda п'ять. З якого року?
Восьма.
дві тисячі восьмого.
Я коли біжу, забиваю голи, то хлопці кажуть, та ні, його щось не хочеться на ворота ставити.
Я тебе тут ого.
Зайчик, то давай і тут і побіжиш, добре?
Да?
Нікіточка на футбол. Ти скільки, в час десь будеш?
Так.
Ну, біжи з Богом.
Все, я пішов, пока.
Іди з Богом покажу.
Давай.
Може, ще потім Данечку заберемо з садочка. Без двадцяти три. Ми їдемо по ділах. По ділах, по ділах. Сьогодні додому, мабуть, будемо вирушати. Звісно, добре. У діток. Господи, що мені вже з цими косами робити? І різати жалко, стільки їх ростила, ростила, ростила. І одрізати, і від мальчика, яке воно буде? Ну, така. Але і так вроді би поправилась. Ой, а де нова пошта? Порошки треба Наташі відправити. Сестри купили, бо, бо ніде немає.
Зараз ми будемо їхати, да.
Назад?
Ми вже їдемо в садочок по, по Данечку. <laughs> Іра була зайнята на роботі поза зоною, то ми виїхали. Потім перезвонює, каже, а я Танечку жду. Кажу, а ми теж їдемо. І Нікітку забрали з футбола. О, сидить. І носочки он на Малінському взяли. Боже, такі дорогі носки.
Це я буду халабудись.
Все подорожало, боже, боже. З кожним разом все дороже, дороже, дороже. Ну, тому що це ж не буса, скільки там береш чуть-чуть носків. Це ж не опт вважається. А ще на Малінському базарі, то, звісно, не дешево виходить. Носок виходить недешево. Ну, що я зроблю? Щоб на хліб да на якісь порошки, он, щоб було Ігору, да, ногу цю спасати якось, долікувати. Як буде, так буде. Поки нічого не відчуваю, не знаю, чи я вам показувала. Виписав лікар мені багато ліків, цих пакетики такі, що розтворяються. Мені кажеться, що я відео обрізала. А може, я не знаю, я потім покажу. А де Ірка? А вон стоїть. Дуняшка, Дуняшка, ось. Дуняша, Доня, о, Данечка буде радий.
Дві машини сразу.
Нікіта, це костьол?
Да.
Ну це ж не сюди ти ходиш молитися, чи сюди? Це ж не туди.
Я тоже.
Я не буду, я вже наново знімаю, я те не
Іди сюди, сюди.
Закрито!
буду. Привіт, Данечка.
Він теж хоче.
Мама, малесенькі долоньки.
То що, ти йдеш наперед до бабульки?
Я хочу сюда назад. А я же ж. Даня, сідай сюди. Ти десь поїдемо покатаємося.
То зараз пробки.
Данечка, привітайся з людьми.
Привет.
Привіт. А ми з Данечкою в однакових костюмах майже.
Ой.
Да, скажи.
Покажи свою.
Тільки у, у бабушки, от бачите? Трошки тільки відрізняються. <laughs>
Где смотри, ну что? Мама!
Я вже навіть не знаю, як нам виїхати з цієї пробки. Ото ми улезли. Це взагалі.
Пап.
Мамі махає. Мама взаді. Може, яка пробка, мамочка, як же виїхати? А твоя мішутка. Мішутка.
Уи!
Ой, вибач.
Сашка, смотри, можете.
Давай помалесеньку. Не спіши. Скажи, дедушка, не спіши.
Мама, давай ми всім покатаємося чувачі.
Собор. Ми тут святили Пасху колись.
Я бачу маму. Я бачу маму, вот вона.
Де мама?
Вот, бачиш?
Чи вона тут ще поїхати?
Бачиш, бабушка?
На Чехова треба?
Бабушка, смотри.
Ні.
Я бачу, да.
Я побачив.